Чого воно?
Так.
І цей документ...
Так, ми вже стільки напробували всяких що пора нам робити манти або чебуреки, да, освячувати.
Да. І тепер вам зараз поясню. Діло в тому, що той документ, який ми називали волевиявлення людини, на сьогоднішній день має називатися декларацією.
Все правильно. Городні справи немає.
І ця декларація має податися у три інстанції. Оте, що мали кожна людина, кожна дитина за їхнім правилами заявити це Cestui Que Vie актом 1666 року дитина в 7 років мала заявити, що вона знаходиться в живих. Це вони так вважали. Але там є стаття 4 цього акту, не буду вже сказати, як воно називається, за якою, да, ламати язик, за якою, якщо ви це зробите зараз, то все майно, абсолютно все майно, воно підлягає поверненню кожному.
А як текст сам? Зразок.
А от для цього зразка стояло питання, а як має цей документ називатися? Повідомлення? Чи якось по-інакшому? І от зараз вже ми вивчали це питання і з'ясували, що цей документ має називатися декларація. Декларація. Це означає, що ви декларуєте їхні боргові зобов'язання перед вами. І у них є за цим актом. Як він там? Ну, коротше, Cestui Que Vie актом 66-го року є обов'язок вчинити свої дії таким чином, щоб все ваше майно було повернуто вам.
Ну, ось це. Ось це воно.
Більше того, виходить так, що якщо кожен раз чоловік і жінка, які заявляють, що вони знаходяться в живих, всі три адреси, ну я так, судячи з цього документа, з місця того документа, виходить так, що кожен раз, коли ви завіряєте, наприклад, наклали на ваші персональні дані, наклали якийсь там арешт, виконавча служба, судове рішення, суддя виніс якесь рішення на фіктивну організацію, яка називається фізичною особою, да? То в такому випадку, якщо ви вже після того, як ви заявили, що ви в живих знаходитесь, ви робите декларацію ще одну, і ще в три інстанції ще раз повідомляєте їх про те, що значить, такі-то фізичні особи, які знаходяться під їхньою юрисдикцією, вчинили проти вас як жінки або чоловіка злочин. А Ватикан передбачає посилення кримінальної відповідальності зараз за будь-які злочини проти чоловіків і жінок. Особливо після
Пропріо.
мути пропріо, особливо після цього.
Угу.
Це понятно, що вони теж такі самі. Вони теж такі самі, як Марина, вони теж відносяться до отого братства піратів, що і наші українські, що і російські, що і Ватикан, що і сам Ватикан, що і Папа Римський. У них навіть на отих
Угу. Сатаністські змії.
їхніх атрибутах отих от ватиканських є, значить, ознаки піратів. Ну, атрибути піратів. Вони носять їх, вони не скривають цього. І ніхто цього, походу, нас ніхто не прикриває. Значить, Значить, з цього і у зв'язку з цим якраз і стоїть оця от форма 119. Чого? Того, що не по електронній почті треба це відправляти. Можна відправити електронною почтою, навіть треба, ну, попутно, паралельно, типу.
Попутно, якби паралельно.
Але бажано це оформити через поштове відділення, і щоб кожен конверт і
Майже нічого не чути, пише Маркіз Благодатний наш товариш, да.
да, і я поняв. І кожен конверт, який є, да, от, має бути оформлений крафтовим,
Трошки голосніше.
має бути оформленим відповідним чином. Мабуть, треба показати як, да?
Угу.
Давай покажемо, якщо можливо це.
А, тримай, я зараз візьму, я візьму.
Да.
О, бо я маю свій, але в мене трошки він, Віталій каже, що неправильно.
Друзі, це місто Рівне, спільнота вільних людей міста Рівного.
Хоча і
Сьогодні зібралися для того, щоб обсудити деякі такі важливі теми, які стосуються вже сьогоднішнього дня.
угу.
І я рахую, що це якраз <laughs> на часі вже сьогодні нам прокидатися від мороку. Бо зараз будуть вводити оцю, вже є, виходить закон, вступає в силу вже по електронній гривні. Ось, Віка, скажи пару слів, будь ласочка, по цьому поводу.
У Львові повним ходом реклама йде.
Да.
Поводом. Значить, що цікавого наштовхнуло на роздуми. Значить, Приватбанк запросив мене до себе в відділення на проведення чергової, як вони назвали, автентифікації.
Аутентифікація.
Да, ну, я скажу, як є. Фізичної особи. Ну, тобто, якщо ви не прийдете, то там, відповідно, буде вам відмовлено в банківському обслуговуванні, таке інше. Ну, і як завжди, знаєте, зараз уже ми з кожним днем і роком ми стаємо розумнішими, відповідно, в договорах і в цих паперах що треба читати? Те, що дрібненьким шрифтом. І от вони отут, в цій анкеті, ну, тут персональні дані як персональні дані, адреса, телефон, зрозуміло, номер паспорта, таке інше. Але що саме цікаве отут? І от приписано, чим я погоджуюся, ні, я не погоджуюся, я повинна погодитися.
Ну так, вони прописують це.
Вони пишуться: підписанням цієї анкети належної перевірки я як суб'єкт персональних даних надаю свою згоду на обробку Приватбанк моїх всіх, послухайте слово, всіх моїх персональних даних.
Що ви...
Так, включно з даними, обробка яких згідно законодавства України становить особливий ризик. Тобто законодавство України навіть говорить, що ці персональні дані становлять ризик для прав і свобод людини, да?
Саме було так само є.
Але Приватбанк хоче їх мати, їми
Там ще доповідь треба?
Ану.
володіти.
Ні?
Ні, володіти. Так, в тому числі, які є конфіденційною інформацією.
Ага, то що було?
Ну це не все, їхні бажання на цьому не зупинились. А також передачу їх третім особам. Тобто біометрія, голос, відбиток пальця, все, що вони зберуть про мене, де там мої діти вчаться, неважливо, про що я думаю і так далі, вони хочуть це все мати, володіти і передавати третім особам.
Вся інформація.
Ну, знаєте, якщо...
Концтабір.
Ні-ні, далі їхні бажання на тому не закінчились. Не закінчились.
Ну так.
У тому числі іноземним об'єктам.
О.
Йо-моє.
Ясно. Тобто я хочу цю інформацію донести до наших однодумців. Чому? Тому що з Приватбанком має справу кожен перший. І повірте, вас запросять. Когось раніше, когось пізніше для цього. То от зрозуміли, да? У тому числі іноземним суб'єктам. І це не все. Ця згода є безстроковою.
О, немає строка, да, давності.
Пожиттєво, так.
Ну, відповідно, я це не підписала, значить, от воно в мене... Почекайте, це не все кіно. Не все. А далі вони ще дали мені такий документ, який називається «Заява про приєднання до умов та правил надання банківських послуг». Розкажу чого. Того, що був прийнятий Верховною Радою і вже ввійшов в дію закон про платіжні послуги. Якщо хтось його не читав, рекомендую дуже. Дуже. Він, до речі, написаний доволі простою мовою. От. Тобто, ну, так, бо іноді є там така казуїстика, починаєш читати, перше речення читаєш, на останньому вже забув, що було спочатку.
Угу.
То тут доволі просто він написаний. Ну, суть. Значить, дивіться, все це оці заяви, це вони підганяють банки свою документацію під цей новоприйнятий закон. Читаю вам, ну тут там цікаво, цікаво, значить, все інше, почитаєте, як вас викличуть. Ось, дивіться, пункт 2.10. Що вони хочуть, щоб я це підписала? Сторони зобов'язуються врегулювати суперечки і претензії, що виникають у зв'язку з виконанням договору, шляхом переговорів, а в разі неможливості врегулювання спір шляхом у судовому порядку. Це стандартно. Ну, тобто ми щось не договорились, йдемо в суд. Далі. На підставі законів, у тому числі іноземних держав, для врегулювання відносин між банком та клієнтом може бути застосоване законодавство іноземної держави.
Угу. Нічого собі.
Ізраїля.
Я написала запит.
<laughs>
Чекайте, я написала запит. Запит вже прийшов, якщо цікаво, я хочу, щоб Віталій його подивився, бо там цікаве оформлення відповіді на той запит. Я хочу, щоб ви його оцінили. Я пишу, що дайте перелік держав, ну, з якими ви збираєтеся зі мною судитись. Може, такі Гондурас, Ізраїль, неважливо. Будь-яка. Вони сказали, відповіли, що цей перелік держав не є вичерпним.
Добавлять любий час любий.
Любе, що вони де знайдуть, там, я не знаю, якусь крапку з комою в якому законодавстві.
Офшор який знайдуть.
Значить, дивіться, от прийшла я в відділення, кажу, слухайте, я тут прочитала ваше це, що ви хочете, щоб я підписала, я, м'яко кажучи, ну, прозріла. А що там таке написано? Ну, я от їй читаю, цьому працівнику Приватбанку. Вона, по-моєму, мабуть, читала так само перший раз зі мною його. І кажу, і що, вас люди це підписують? Каже, да, навіть не читають. То наразі.
От в цьому вся біда.
Я для чого я це вам говорю? Будь ласка, читайте. Просто читайте, бо тут, ну, як вам сказати, тут не треба ні вищої освіти мати, нічого, щоб просто, ну, скажімо, задуматися. От, закон про платіжні системи теж прочитала, є там цікаві статті для вас. Ну, давайте, може, пізніше, так? Я його відкрию зараз і вам прочитаю статті, а ви вже робіть висновки.
Ну, давайте, Віталік, ти вже можеш продовжувати. Добре. Пізніше повернемося до цього питання.
Зараз я його включу.
Угу. Так.
Так, ну що,
Документи Приватбанка.
У мене привата немає, у мене ніяких
зараз покажу.
Анкета
банків немає.
Так.
клієнта фізичної особи підприємця і заява приєднання до
У мене це поки треба, да?
Можеш.
договору.
Значить так. Значить,
Вони пишуть мені лист, лист на
яким чином має бути відправлена декларація?
цікаво.
Голосніше говори.
Яким чином має бути відправлена декларація про заявлення кожного з вас живих? Кожного з вас живих, кожного чоловіка, жінки з повними правами людини, чи то живої людини, чи то живонародженої живої людини, ну, чи просто живонародженої людини. Неважно. Головне, що там <clears throat> буде присутній додаток з правами, з повними правами людини. Розумієте? От що саме головне. Так от, крім електронної почти, на три адреси, як так вони хочуть, треба відправити от такий конверт. Це називається крафтовий конверт. Я зараз покажу. Це крафтовий конверт.
Крафтовий конверт такий.
Ця наклейка, ну можете роздрукувати, це Всесвітнього поштового союзу, це логотип Всесвітнього поштового союзу. Можна, хто вміє користуватися інтернетом, він може надрукувати на принтері і зробити сюди. А якщо ні, то можна роздрукувати, наприклад, ну, витягнути із інтернету цей логотип і наклеювати як марку. Але ось тут тут або ось тут залишити місце для того, щоб можна було наклеїти марки. І поясню ще одне, щодо зразу продовжуючи сюди, значить, тут має бути марочка номіналом не менше долара.
Угу.
Тобто не звичайна яка-небудь там, от, там 50 гривень, наприклад, там, чи ще щось, а от доларова, розумієте, да? От іменно доларова, спеціальна доларова марка.
А в нас у є така
Ні, не, там має бути буквочка, по-моєму, значить, ні, мабуть, на букву А і буква Ж.
Там буквочка якась має бути. У, по-моєму. Да.
Да, по-моєму, ну, це треба уточнити на почті, це можна уточнити на почті. Значить, а?
Мені це треба застосовувати.
Ну, яка різниця? Ні, ну, але це не менше, це валютна має бути валютна марка.
А не 40 гривнів.
Да, тобто, щоб ви собі знали, що значить, пошта є самим старішим банком в світі. І самим старішим не тільки банком, але й нотаріатом світу. Світу пошта є. Тобто там ходять і свої гроші, там ходить свій нотаріат. І, кстати, він присутній постійно.
І армія своя навіть, і
О, да, між прочим.
Підчиняється Ватикану.
Да. Так от. Їхній офіс Поштового Союзу знаходиться в Берні. В Берні знаходиться. Так, значить, конверт має бути крафтовий, ось так оформлений, так?
Балаган! Ну хватит уже!
Ось так оформлений. Ось тут, бачите, отут ви свої дані пишете. Берете в квадрат такий квадратик берете, значить, червоний. О, але тут, бачите, ізначально розміщено, ну, так якби сюди на край, але бажано, щоб ви це змістили більш до центру, ось так. До центру. Тобто квадрат зробили ось тут в центрі, і ну, оцей квадрат змістили просто, ну, щоб тут більше місця було. Але отак, більш до центру. Ну так, я не буду пояснювати, углублятися до чого, але ну, це тонкості всякі там. Значить, хто буде робити, значить, змістіть оцей квадрат сюди ближче до центру, щоб він тако був в центрі. Ось тут, ось так. О. Значить, і має бути запитано, зазначено до запитання, і бажано, щоб ви знали свій індекс колишній, отой, що, значить, дійсний, реально існує, це совєтський, мається на увазі шестизначний. О, де буде зазначено до запитання, індекс, кома, значить, територія юрисдикції УРСР в дужках Україна, Рівненська область, коротко назва в даному випадку, там село чи місто, значить, і внизу через в дужках титул, статус, кома, посада, закрить, мужчина, Віталій. Все, більш нічого тут не повинно бути, абсолютно. І цей документ, який буде всередині цього конверта, він дойде куди треба, бо він буде йти разом із такою формою 119. Ось вона.
Угу.
Ось вона є. Значить, наші поштові товариші, вони трошки переробили, значить, цю форму 119. Зараз вони, оце форма 119, і вони видають зараз так, щоб оцей штрих-кодовий ідентифікатор вони наклеять ось тут, в цьому місці.
О, а ті форми 119, вони, значить, це первинна форма, де штрих-кодовий ідентифікатор горизонтально і ось тут внизу. А зараз вони видають так, щоб був вертикально ось тут. Не хочуть брати на себе відповідальність. Розумієте, що хитрують, да? Значить, ну, у нас є, збереглися, значить, дані про оцієї форми 119, де горизонтально, де вони несуть відповідальність за те, що вони доставлять. Куди вони дінуться? Значить, роз'ясню далі. Значить, це по формі 19 воно повернеться, тому що ось тут ви будете зазначати все те саме, що написано ось тут, але в формі 119 будете вказувати до запитання через, значить, мужчина, там Віталій, наприклад, і контактний телефон. Значить, вони вам, коли повернеться в поштове відділення отаке відправлення, да, вони поштові працівники вимушені будуть зателефонувати, бо у вас, наприклад, там скринька та не вказана, там, наприклад, квартира номер 50 на будинку номер 20, да, от не вказано, да, і вони вимушені вам зателефонувати, щоб ви туди прийшли. А ви приходите туди і в нормальному випадку вам просто видають, значить, уже з штрих-кодовим ідентифікатором, тобто все пройшло через поштовий нотаріат, видають вам підтвердження, що, значить, дійсно якась там установа, там Ватикан, чи, наприклад, Карл III, чи посольство якесь отримало вашу пошту. І поштовий союз через поштовий нотаріат завірив, що значить, даний документ отримав дійсно суб'єкт міжнародного права, це мужчина або жінка. Значить, далі. Кому відправляється? Кому відправляється, ось пишеться в цьому кутку. І, значить, ви ж знаєте, що вони себе називають там, наприклад, директорами, да, але по реєстрах вони числяться як хто? Там, типа, значить, по реєстрах як вони як керівники юридичних осіб.
Угу.
Тому, наприклад, от в даному випадку тут хто у нас написано? Одержувач особі, кома, що виконує роль керівника структурного підрозділу, ну, наприклад, тут навіть пише управління Державна міграційна служба, не так, як вони капслоком пишете, понімаєте, да? От, а от пишете ви пишете так, як вас вчили за українським або російським правописом, все правильно, з комами. Вказуєте, значить, що це, значить, <clears throat> Рівненська область, місто Рівне, вулиця 16 липня, кома, будинок там 6. Вказуєте їхній індекс. От. Ну, оцей індекс, звісно, бажано брати в квадратні дужечки отако, а тут прописувати, наприклад, що це місто Рівне, центральне відділення, це 266 30, наприклад. Да? От.
І от такі повідомлення мають бути відправлені у три інстанції. Яким чином їх відправити? От яким чином? Ну, Ватикан, значить, ну, дойде, не дійде, я думаю, також, що це, скоріше всього, можна, наприклад, через посольство Італії, скоріше всього, або якщо є представництво Ватикану, наприклад, в Україні, то можна і таким чином.
А ви вже написали?
В Організації Об'єднаних Націй проблем теж немає. У місті Львів один із них представництво, значить, є, і у місті Київ. Тобто ще краще, значить, це Організація Об'єднаних Націй.
Дуже багато чого.
Що касаємо Карла III Великобританії, королівства, то теж нема проблем.
Дивіться, це я не можу.
Посольство Британії в Україні теж є. Так? От, і, по-моєму, два чи одне, ну, неважно. Інтернет нас все знає. Теж нема проблем. Тому отакі речі треба буде відправляти. А оформляється, от, а оформляється форма 119. Ось яким чином, бачите, от. Значить, я зараз да.
Ну це, що вони не беруть відповідальність, це не.
Да, оце так, як вони зараз.
Да.
Штрих-код
А це
Да.
оцей.
отак, як має бути, якби.
А це так, як має бути, бачите, да, от різниця яка, да, от.
Угу.
Ось тут штрих-кодовий ідентифікатор горизонтально і тут горизонтально, да? А ось тут вони хочуть брати на себе відповідальність пошта. Тримай. Да, ви подивіться. Але саме цікаво те, що ви, я не дивився, як тут в цих нових, найменування адресата, да, це теж неправильно. Значить, дивіться, є в цьому є підлоги, да? Коли заповняється форма 119, да, от коли відправляєте, значить, пишете місто Дуб, от, наприклад, тут написано місто Дубно. Бачите, чоловік оставив місце, вільного в квадраті місце, бачите, да? Значить, ось тут вони можуть дописати, наприклад, цифру 1, да? Значить, щоб такого не відбувалося, значить, по містах, треба написати місто Дубно таким чином, щоб ось тут закінчилось, щоб тут місця не було. Щоб вони не хай дописують десь отут дописують. Но не тут. А далі, це місце подання. Далі читаємо дата подання. Да? Бачите, дата подання. Тобто це не має бути дата подання. Це слово треба взяти обов'язково в квадратні дужечки. Квадратні дужечки, ось квадратні дужечки. Можна ще зірочку таку поставити. Значить, а можна взагалі ще й закреслити. Значить, і написати в даному випадку, наприклад, лютого 23-го, 23-го. Ну, то тут правильно написано. Але ось тут можна дописати числа. Числа. Тобто таким чином ми міняємо структуру документу. Значить, Володя, тут якраз тебе теж, це якраз тебе стосується.
Ну, точно, да? Я вже в курсі.
Бачиш дата, да?
Так.
Отут має написати числа
Або от лютого.
лютого. Але оце слово дата треба брати. Поясню чому.
Дужки, так. Я в курсі, вже в курсі.
Да, поясню чому. Тому що за, значить, канонічним правом, по-моєму, Дата – це дарування або уступка прав. Тобто момент, з якого починається дарування або уступка. Воно вам надо? Ні, не надо.
Оце вже бачу.
Да.
Да, то вже тут зірочка, і там теж зірочка.
Все правильно, да, от все, да. Значить, ну це ще не все. Це ще не все. Значить, <clears throat> найменування адресата. Бачите? Найменування. Найменування є предметом. Або, наприклад, це організація, або установа, або виробнича одиниця. Це найменування. А в даному випадку тут йдеться про, значить, про що? Міністерство юстиції України. Тобто тут все правильно написано. Якщо ви собі самі собі відправляєте, бо я стикаюсь з таким, значить, це слово найменування треба прибрати. Ім'я відправника теж береться в квадратні дужки, це якщо собі відправляєте. А якщо, наприклад, Міністерство юстиції відправляєте, то так і залишаєте. Оце слово. Далі. Поштова адреса. Ну да, індекс їхній береться в квадратні дужки. І бажано вказувати юрисдикція. Так як тут написано, юрисдикція територіального моря і морського дна. Обязательно. В дужки це брати не треба, бо це офіційна їхня юрисдикція. Вони про це законом номер 180 стверджують, що це їхня юрисдикція, територіальне море і морське дно. Значить, далі, це їхня територія. От не надо від них відбирати таке щастя. Хай вони там собі сидять. Мене це теж влаштовує. Далі дивіться. Уже місце, кому повернутися має це повідомлення, да? Значить, читаємо. Опять же, найменування відправника. От це, Володя, якраз і твоя помилка. Отут має бути не найменування, оце слово найменування треба взяти в дужечки. Ось тут написати ім'я. Ім'я відправника. Може закреслити його. Має бути ім'я відправника через титул мужчині Володимиру, номер телефона, до запитання, індекс, адреса Україна, УРСР, Рівненська область, Рівненський район, місто Дубно. Індекс не взяв п'ятизначний в квадратні дужки, значить, але треба, щоб він тут був.
Квадрат.
І вказує іншу юрисдикцію, суходіл земної тверді. Можна ще вказувати землі Мідгард, наприклад. Да?
Да, да.
Ну, так, на всякий случай. Щоб не перепутали, наприклад.
Угу.
І оце вже по факту є, скажімо так, документом поштового нотаріату, який підтверджує, ото коли мова йде про збор інформації, про те, скільки раз і коли ви себе заявляєте, так, от, оце якраз і є ота от заява в їхньому просторі.
Тут треба 3 рази.
Да, це підтвердження, оце їхнє підтвердження, по їхньому підтвердження, і для вас це підтвердження, що хто ви є, так, і що ця інформація вже є у їхньому доступі, в їхньому користуванні.
Ви це можете підтвердити. Це як ота служба, яка, значить, цифрової політики, да, що збирає всю інформацію про всі ваші згоди, да, от, то оце те саме можете робити і ви.
Ну, то ж тут не керував.
Ви збираєте всі згоди, їхні згоди про те, що вони визнають, хто ви, що ви жінка з повними правами людини, або ви чоловік з повними правами людини. От якось таким чином. І що у вас там, Вікторія?
Що у мене зараз?
Знайшли вже?
Та я ж все знайшла, тільки єдине, що я тут поки стерла те, що я цікаве хотіла розказати.
Ага. Значить,
Значить, дивіться,
давай.
Так.
закон є, готовий.
Трошки тихіше, будь ласка, бо тут і так все звуком проблеми. Владимир, може ти будеш знімати продовження? Ходи, да, йди сюди, йди знімай, да, дуже цікаво зараз інформацію буде розповідати Віка. Давай, бо в мене вже, в принципі, сідає батарея, щоб не було таке довге відео.
Так, закон
Іди сюди.
наштовхнув мене, ідіть, Віталій, на секундочку.
Ні, почекай, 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 Віка, почекай. 2 секундочки, 2 секундочки, підготуйся ще на пару хвилин. Все, зараз буде продовження ефіру. Ось, зараз на сторінці Владимира буде відео, а потім в YouTube ми виложимо в нашому каналі. Можете в Фейсбуку, да. Я зараз посилання ми зараз залишимо тут. Комусь буде цікаво, можете перейти по цьому посиланню на подальшу трансляцію.
Віталій, ідіть сюди, на секунду. От дивіться, відповідь прийшла від Приватбанка.
Що-що?
От мене ось це, що це означає?
Ну, значить, записуй просто, потім в Фейсбуці,
Так.
Що це означає?
тобто на каналі виставимо.
Ось, тому, дивіться, відповідь як відповідь, да?
Україна.
Оплачена Україна, договір.
Взамен. Це означає, що те, що от ви маєте на увазі в квадраті цьому, да?
Да, да.
Що це не